Мої вітання, друзі! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Віолета Цап. Щороку в другу неділю жовтня в Україні відзначають День художника. Тож, власне, через це сьогодні я вирішила трошечки відволікти вас від новин про війну, і впродовж наступних двадцяти хвилин ми будемо спілкуватися про мистецтво і ближче познайомимося із творчістю моєї гості, закарпатської художниці Ольги Кашай. Вітаю вас, пані Олю.
Добрий день.
Дуже рада вас бачити.
Навзаєм.
Я думаю, що наші телеглядачі вже здогадалися, що ви внучка відомого народного художника України Антона Кашая. Власне, напевно, ви зростали в такій творчій атмосфері, формувалися як особистість у такому родинному арт-середовищі під впливом відомого дідуся. І здавалося б, що не було особливо варіантів, аніж стати в майбутньому художницею. Але я дуже здивувалася, коли знайшла в інтернеті інформацію, що ви отримали спершу освіту юриста. Розкажіть, будь ласка, коли саме розпочалися ваші взаємини із мистецтвом?
Мій шлях доволі не самий традиційний. Насправді, часи були не самі легкі, тому мої батьки намагалися мені дати найкраще, тому вирішено було взяти класичну певну освіту. Рахували так, що якщо є бажання малювати, то я зможу це зробити незалежно від того, яка в мене освіта. Коли вступила до вишу, звичайно, я поринула в навчання. Не до цього було. Але трошечки згодом, коли я закінчила вищий навчальний заклад, юридичний факультет, я відклала свій диплом. І самі події таким чином складалися, що я стала на шлях мистецтва. В двадцять п'ять років, до того часу, мушу сказати, зовсім не малювала, не творила.
Угу. А в дитинстві?
А не можу сказати, що були особливі схильності, а хоча моя родина, звичайно, дуже творча, я обожнювала картини дідуся, я надзвичайно любила свого дідуся, і він мене. Він мене єдиного, кого впускав до своєї майстерні. Туди нікому не можна було, а я завжди з ним була.
Угу.
На жаль, мені було тільки вісім років, коли він помер, тому все-таки фундамент заклався, але що, що мною рухало далі, то, то любов до мистецтва, вона вже трошечки згодом з'явилася. Тож у двадцять п'ять років сталася така подія, була крадіжка нашого краєзнавчого музею, були викрадені роботи закарпатських митців. Це Йосипа Бокшая, в тому числі і мого дідуся, і решти художників. Якось до цього пустили по новинах програму.
документальну і показували е, фільми із майстерні, де був мій дідусь, і я поруч з ним, були інші закарпатські художники. Якось мене це розчулило, і я пішла до його майстерні, вибрала фарби, холсти, і в той самий день у мене життя змінилося, взяло зовсім інший вектор. Я почала малювати.
Угу. Я мушу вас, зрештою, запитати, адже ви розказали, що ви були улюбленицею свого дідуся, ви єдина, кого він впускав до своєї майстерні. Невже до часу дитин... в дитинстві він не схиляв вас до малювання, не хотів перед вами відкрити цей світ картин і чи не розвивав у вас любов до прекрасного, до, до мистецтва?
Ви знаєте, він дуже був толерантний і витриманий, я би сказала. Скільки я хотіла до нього підійти, стільки я підходила, і мені завжди показував. Мене завжди цікавило одне питання, я не могла зрозуміти. От палітра, він змішував ці фарби, я могла запитати, чому ця фарба не є чиста? Він каже, вона не є чиста, вона є моя унікальна фарба. То, можливо, саме тоді я зрозуміла, як вимішуються фарби, кольори і півтони.
Угу. Зрештою, другу свою освіту ви здобули у Закарпатському художньому інституті на факультеті дизайну. І, на вашу думку, чи у наших профільних мистецьких закладах розвивають особистий талант художника? Чи настає момент, коли хочеться чогось більшого, аніж вони можуть запропонувати?
Я з великою повагою і вдячністю ставлюся до Закарпатської академії мистецтв. Все-таки я до цього відношуся таким чином. Це є база, це є фундамент. Якщо у людини є талант, то, звичайно, вони його тільки підкріплять навиками, а все решта – це робота власної особистості художника. Якщо ти хочеш розвиватися, то ти робиш це сам. Все, що має надати, я так рахую, навчальний заклад, це грамотність. І допомогти майбутньому художнику подолати страх.
Угу. Тобто я правильно вас зрозумію, для того, аби стати успішним художником, не обійтися без таланту і не можна компенсувати відсутність таланту ну, якоюсь такою наполегливою дуже роботою.
Робота, звичайно, це дев'яносто відсотків, десять відсотків, я рахую, це талант. Але потрібно працювати над розвитком власного світобачення. Тоді ти будеш цікавий. Якщо ти будеш е, тільки навики зображувати, то глядач завжди буде відчувати, що його це або чіпляє, або ні. Або погляд буде зупинятися біля його робіт, або не зупиниться. Тобто воно може бути дуже гарне, воно може, звичайно, статично виглядати, але робота не буде брати за живе.
Угу.
І не можна його потім відрізнити від інших, решти художників.
Угу. А чи можна взагалі у наш час обійтися без комерційної хватки, зв'язків, піару, аби заявити про себе у мистецькому середовищі?
Складне питання. Насправді рахую, що Художнику потрібна допомога і підтримка цих людей, котрі би могли проштовхувати мистецтво. Взагалі це дуже складний процес, тому що художник, він є емоційна людина, а це завжди буде заважати, грубо кажучи, в бізнесі. Це завжди буде заважати в, в розвитку, саме в певному піарі. Тому що я рахую, що це, якщо це вдається поєднати, то це велике щастя.
Мгм.
Якщо ні, то потрібно звертатися до, до менеджерів, скажімо так.
Ми говоримо про успішність художника. Мені цікаво дізнатися, що взагалі ви вкладаєте в цю тезу, тому що загально поширено це слава, визнання, гроші, а для когось це просто отримувати задоволення від самого процесу написання картин. Чи повинен все-таки бути симбіоз у цьо-, усього цього?
Звичайно, повинен. Власне, для мене щастя, дуже велике щастя у творчості. Я щаслива, коли я маю змогу працювати у майстерні. Я тоді вільна, я тоді виплескую свої емоції, те, що накопила. Успіх для мене – це коли ти маєш таку можливість відійти від буденності і повернутися в майстерню, робити своє.
Мгм.
Також успіх, коли тебе впізнають. У мене це не, не пов'язано ні з коштами, ні з чим. Я бачу велике задоволення, коли відбувається персональна виставка. Я бачу емоції глядача. От це дає дуже великий поштовх йти далі.
Мгм. Е, ім'я вашого відомого дідуся під час вашого становлення як закарпатської художниці, воно більше допомагало чи заважало?
В деяких моментах допомагало, в деяких мені давало певні труднощі. Адже мій дідусь Антон Кашай – це така величина, яку досягти неможливо, не перейти, не обійти ніяким чином. І все життя я зростала в цій атмосфері, я бачила його роботи, я розумію, що таке якісний живопис. І, звичайно, самокритика у мене дуже велика присутня. І багато людей, більшість, намагалися все ж таки порівняти. А так як я розпочинала свій творчий шлях, можна сказати, з його творчості, адже я з його картин полотен вчилася, далі потрібно стояла дуже серйозна задача – знайти себе.
Мгм. От, до речі, про знайти себе. Різноманітна тематика творів засвідчує постійний творчий пошук Ольги Кашай. Це витяг з Вікіпедії про вас, який я вчора знайшла. Питання полягає в наступному: чи ви досі перебуваєте у творчому пошуку? І чи взагалі вважаєте це нормальним явищем для художника? Бо, як на мене, митець, котрий постійно в пошуці, котрий експериментує, має більше шансів створити щось виняткове, а якщо пощастить, то щось і геніальне, аніж той, хто працює у таких звужених рамках у одному стилі. Чи, можливо, я помиляюсь?
Абсолютно не помиляєтеся. Взагалі художник цікавий своїм розвитком. Такий етап, трошечки дещо інший, зміна. Щороку у нас відбуваються виставки в спілці художників. Це також дуже повчально для нас, тому що ми готуємося, ми намагаємося за рік дещо змінити, показати, наскільки ми різнопланові, що ми виконуємо інші роботи, іншого жанру, можливо, і в цьому є розвиток. Тобто дуже цікаво, ми чекаємо з нетерпінням обласної, обласних виставок, особливо до Дня художника, тому що вона для нас сама знакова.
Угу.
І дуже цікаво, ми всі збираємося і дивимося полотна один другого. І, можливо, деякі помилки помічаємо, але зазвичай це дуже цікавий процес.
Я знову ж таки, якщо дозволите, повернуся до творчості вашого дідуся. Ви казали, що ви дивилися на його роботи, коли навчалися малюванню. Чи відчуваєте ви зараз, бодай, фрагментарний вплив його робіт на вашу манеру створення полотен?
Звичайно, його колористика в мене в серці.
Угу.
Я до сих пір щодня вивчаю його роботи, і мене дивує, наскільки він міг відчувати тонко цей світ. Звичайно, повторити я не, не зможу і не, не маю такої цілі, але деякі, деякі особливості, звичайно, я для себе використовую, і я рахую, що це є нормально.
Війна. Без неї, на превеликий жаль, ми не можемо будувати сьогоднішню розмову. Як вона вплинула на вас як на митця і чи продовжує впливати зараз? Бо я знаю чимало художників, яким вдалося абстрагуватися від подій, які відбуваються в Україні. Вони тихенько працюють собі у майстерні і отримують задоволення від того, чим вони займаються. Зараз я говорю про безпечні регіони нашої країни, звісно.
Звичайно, це не могло минути непоміченим для мене. Два, перші два місяці я взагалі не могла нічого робити. Це шок, це, це відчай, це намагання допомогти якимось чином. Тому дуже багато працювала у благодійності і продовжую працювати у благодійному фонді надалі.
Угу.
Потім трохи згодом, коли вже ми звикли, не звикли, але адаптувалися до цієї ситуації, художники почали об'єднуватися. Ми почали організовувати благодійні аукціони, продажі робіт, адже таким чином ми допомагаємо Збройним силам фінансово. Не завжди художник має змогу долучитися фінансово саме, але через продаж полотен ми зібрали досить солідну суму грошей.
Для Збройних сил України.
Так, так.
Угу.
Це і організатори Національна спілка художників, і благодійні фонди, інші. Тобто всюди, де є можливість, ми намагаємося участвувати. Такий наш внесок. Ну, звичайно, змінилася творчість. Змінилася, тому що тепер ми думаємо, ми зобов'язані працювати ще більше, щоб допомагати ще більше.
З моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну весь світ, якщо досі і не знав про нашу державу, то почав цікавитися нашим побутом, нашою культурою, нашими традиціями, нашим мистецтвом. За вашими спостереженнями, чи зріс попит саме на роботи українських митців і взагалі як війна вплинула на вартість робіт, ну, закарпатських художників, до прикладу?
Я би сказала таким чином, наші роботи закарпатських і українських митців – це не тільки живопис, це і скульптура, і інші жанри, вони завжди цінувалися і за кордоном, і всюди. А тепер відбувається така річ, що дуже велика підтримка і Заходу саме в, в цих же благодійних організаціях. Тому як були продажі, так вони і є. Просто тепер уже більше воно напрямок іде на допомогу Збройним силам, знову ж таки повертається до цієї теми.
Угу.
Тобто було, є і буде.
Готуючись до розмови з вами, я знайшла інформацію, що до війни у вас відбулися дві виставки «Нове покоління» і «Безмежність еволюції». Але а, до ефіру ви сказали, що це недостовірна інформація, що їх було більше. Розкажіть, будь ласка, що це були за виставки і де вони відбувались?
Так, була в місті Мукачево у мене виставка, вона була спільна з, з моїм дідусем. Ми вирішили зробити такий проєкт, так би мовити, щоб кожен глядач міг порівняти, <laughs> знову ж таки, творчість мого діда і мене наглядно.
Угу.
Другий проєкт був, звичайно, це був в честь, посольстві Чеської Республіки в місті Ужгороді. А потім я зробила перс- серію персональних виставок у місті Києві, а також у місті Рівному. Це був проєкт з Київським університетом права. Ми долучали до цього проєкту молодь. Це всі, я рахую, що це така була виховна функція. Я рахую, що саме в такі моменти закладається любов до творчості. Хай би це було малювання, фортепіано, можливо, інша якась музика, але це завжди розвиток. Тому серія таких проєктів також була. Це був Київський університет права, місто Київ, це була також Київський університет права в, Рів... в місті Рівному. А після цих виставок я зробила в Рівненському краєзнавчому музеї, який дуже тепло мене прийняв. Завжди буду пам'ятати цю виставку в місті Рівному.
А, до ефіру ви зізналися мені, що окрім того, що ви юрист, художник, ви ще працюєте у податковій службі. Це для мене просто <laughs> якийсь шок-контент, насправді, як наскільки творча людина може поєднувати ще й таку роботу.
Так.
Коли ви, власне, малюєте, коли у вас натхнення, від чого це залежить, над чим ви працюєте зараз?
Взагалі це справді не дуже просто поєднувати і державну службу, але є душа, і вона завжди потріб, повинна живитися чимось. Саме, що мені надихає мене? По-перше, це дуже приємні зустрічі з друзями, це приємні розмови, це душевні люди.
Також природа. Наша природа прекрасна, і щоразу, як я виїжджаю в гори, чи це пленер, чи просто прогулянка, я повертаюся вже в іншому настрої, мені вже хочеться творити.
Пані Олю, я дуже вдячна вам за сьогоднішню розмову і, користуючись нагодою, хочу привітати вас із Днем художника. До речі, знаю, що завтра ви святкуєте ще й свій день народження. Я бажаю вам успіхів у роботі і натхнення у вашій творчості.
Щиро дякую вам. А мені би хотілося залишити після себе невеличку згадку. Я для вас дещо приготувала.
Я дуже-дуже дякую. Це такий, друзі, приємний сюрприз. Ви могли споглядати картини Ольги Кашай під час того, як ми з нею спілкувалися. І зараз я вам продемонструю свій подарунок, який обов'язково займе місце в моїй оселі. Я щиро вам дякую.
І вам щиро дякую за запрошення.
Ну і, звісно, я хочу привітати всіх митців. До речі, серед них є і мій батько із Днем художника. Ви не тільки створюєте красу, але й залучаєте людей до світу прекрасного. Я бажаю вам, дорогі художники, гармонії як у житті, так і в творчості. Ну і пам'ятаємо, що кожним днем, кожним святом ми повинні завдячувати Збройним силам України і допомагати їм боротися з ворогом. Кожен на своєму фронті, кожен у міру своїх можливостей. Я прощаюся з вами рівно до наступного тижня. Нехай вам щастить. Побачимося!